Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад на три варіанти, як завжди, коротко про головне. Тема нашого розкладу: чого вам не вистачає. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, чого вам не вистачає? Паж жезлів. Вам не вистачає, можливо, якихось можливостей, можливо, якоїсь пропозиції вам не вистачає, або нових ідей. Також, можливо, для вас такі новини, звісточки, якісь послання про щось приємне, добре, гарне, вам його цього не вистачає. Можливо, ви від когось очікуєте, що хтось буде до вас більш лояльно ставитися, і цього вам не вистачає, тої лояльності від інших людей. Також, можливо, у вас наразі не вистачає у стосунках певної динаміки, тобто або зближення, або розвитку кращого у стосунках. Флірту, можливо, не вистачає в стосунках. Але у вас потенціал для розвитку будь-чого є. Головне, щоб ви не втрачали зацікавленість і рухалися до того, чого ви хочете. Ви можете вибудувати для себе усе в своєму житті так, як вважаєте за потрібне, тому що паж жезлів – це якісь нові починання. Головне їх побачити і почати діяти. Так, другий варіант. Чого вам не вистачає? Вісімка пентаклів. Вам не вистачає або фінансів, або певних знань з окремих питань. Вам не вистачає упертості, працьовитості, бути наполегливими у досягненні своєї мети. І от саме якби ви проявляли таку наполегливість, то, можливо, б і успіхів було більше б у вас. Навчання вас не вистачає, можливо, знань із тих питань, які ви повинні просувати у своєму житті. Тож вам досить спочивати, починайте активно працювати, у вас все буде гаразд. І третій варіант, чого вам не вистачає? П'ятірка мечів. Ну, по-різному можна сказати, або вам не вистачає гострих відчуттів, можливо, креативності, побачити нові напрямки вам не вистачає. Також не вистачає якихось нових пропозицій, щось вам таке, щоб було для вас саме цікаве. І цікавість, не вистачає цікавості до якихось оригінальних направлень, тобто вирішення ваших питань нетрадиційними способами, не так, як ви звикли. А також, можливо, для декого буде таким актуальне питання, що для вас не вистачає просто конфлікту, протистояння, Або якогось стресу. Можливо, ви привикли весь час, звикли жити так, щоб у вас трясло і колотило, а от наразі у вас цього немає, і вам уже ніби і втрачаєте зацікавленість, і щось вам тоді вже не так, ви не знаєте, куди себе притулити і що собі зробити. Але це не для всіх, є просто окрема така категорія, які люди живуть в стресовій ситуації так, ніби це так потрібно їм. Тож для вас сьогодні буде на сьогодні і взагалі буде таким актуальним питанням вирішення своїх питань неординарним способом. От тоді ви зможете і відчувати себе потрібному самому для себе, для оточуючих, для Всесвіту. Тож, такі були наші відповіді. Бажаю вам, хай завжди у вашому житті вистачає всього того, що вам потрібно для радості.